Привіт, друзі! Продовжуємо розбирати завдання ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року за сімнадцяте травня. Хочу з вами сьогодні глянути самі останні чотири завдання з короткою відповіддю, де ви самі розв'язуєте це завдання, не вибираючи з правильних варіантів, розв'язуєте повністю самостійно і значення відповіді, яке у вас вийшло, вбиваєте в відповідні поля. Отже, це самі такі найскладніші завдання, за які можна отримати максимально два бали. І так, вперед. І так, завдання дев'ятнадцять. Визначте кількість цілих значень А, параметра А, що належить проміжку від мінус дев'яти до дев'яти, за кожного з яких корінь рівняння і задане рівняння є додатнім. Отже, нам відомо, що якісь параметри, якесь значення А змінюються в межах від мінус дев'яти до дев'яти. Тобто можна вказати цей відрізок, що А належить від мінус дев'яти до дев'яти. Добре, записали. Тепер ми маємо рівняння. Зверніть увагу, тут не квадратне рівняння. В минулих роках в завданнях з параметром було в більшості завдань квадратне рівняння. Квадратне – це значить, там фігурує х квадрат. І ось цей квадратик говорить, що то квадратні рівняння. А тут просто х, подивіться, невідоме х, це говорить про те, що у нас рівняння лінійне. Отже, якщо х, то це лінійне, воно розв'язується ще простіше, ніж квадратне. Працюючи з лінійним рівнянням, ми добиваємось того, що все, що з х ми переносимо в одну сторону рівняння, все, що не х, а тобто якісь числа, якісь значення, в іншу сторону. Для нас а, запам'ятайте, це якесь число. Ми поки його не знаємо, але це не невідома. Це не невідома. Невідомою є для даного рівняння х. Х ми і виражаємо, тобто х і треба виразити. Переносимо все, що з х вліво, це буде ах мінус, ось цей плюс два х піде вліво з мінусом, отже буде вже мінус два х дорівнює. Далі справа у нас а, це якесь число, і було мінус п'ять зліва, ми переносимо мінус п'ять вправо, воно стає з плюсом, отже плюс п'ять. Тепер, щоб виразити просто х, давайте винесемо х за дужки, щоб отримати там якийсь коефіцієнт, поки що через а, це буде а мінус два, і дорівнює а плюс п'ять. Якщо маєте вже ось таке рівняння, де х помножити на якесь число дорівнює число, то завжди ділять на те число, що стоїть біля х. Тобто ділимо на той коефіцієнт, воно в нас не в вигляді числа, але все одно розуміємо, що це якесь число. Тоді х дорівнює а плюс п'ять ми ділимо на а мінус два. Ось це і є розв'язок даного рівняння через поки що невідомий параметр а. Тепер сказано, що визначте кількість цілих а, за яких корінь рівняння є додатним. Тобто для цього кореня тепер рівняння х ми записуємо умову, воно повинно бути додатним. А значить, х повинно бути більше нуля. А значить, ми беремо вираз х через а, А плюс п'ять поділити на а мінус два, і кажемо, що це значення х, тобто кореня, повинно бути більше нуля. І от дивіться, ми тепер перейшли від рівняння через х, заданого лінійним рівнянням, до нерівності, яка вже виражена через а. Тобто ось тут для нас а невідоме, а ми будемо шукати, в яких же воно межах змінюється, щоб виконувалась ось така нерівність. Якщо нерівність задана таким виглядом, де у нас невідоме там х, наприклад, плюс число, невідоме мінус число, і це у вигляді добутку, і тут якась нерівність, або це у вигляді відношення х мінус чи плюс якесь число і на х плюс чи мінус якесь число у вигляді нерівності, то такі нерівності розв'язуються з допомогою метода інтервалів. Суть методу інтервалів того, що ці дужки ми прирівнюємо до нуля, шукаємо точки певні ікс один, ікс два, відкладаємо їх на числовій осі, дивимось знаки на інтервалах і потім виписуємо той знак, який нас цікавить, чи більше нуля, чи менше нуля. Ну, це так коротенько метод інтервалів я вам нагадала. Давайте детальніше тепер з нашою нерівністю, де не х невідоме, а а являється невідомим. Тому кожні дужки ми прирівнюємо до нуля і враховуємо, що а не дорівнює двом, оскільки знаменник не дорівнює нулю. Ну, оскільки у нас нерівність строга, то у нас і так буде ця точка виколота. Ну, просто якби у вас була тут нерівність більше або рівне нуля, то точку, яка приводить знаменник в нуль, тоді обов'язково викалуємо, навіть якщо нерівність і включає дорівнює нулю. Прирівнюємо кожну дужку нулю, то це буде а плюс п'ять дорівнює нулю і а мінус два дорівнює нулю. Прирівняли. Знаходимо а перше дорівнює мінус п'ять і а друге дорівнює два. Це ми знайшли два значення, які ми відкладемо на числовій осі значень а, щоб зрозуміти, які знаки, а вони будуть чергуватись, які знаки приймає вся наша нерівність. Нерівність строга більше нуля, значить ці точки викалуємо і вказуємо, що це мінус п'ять і два. Якщо маємо два значення, то ми маємо три інтервали. Тепер з будь-якого інтервалу ми беремо значення, підставляємо в початкову нерівність і дивимось знак. Нам не значення цікаво, а нам цікавий знак для того, щоб зрозуміти, де значення більше, а де менше нуля. Пропоную завжди брати інтервал, куди відноситься нуль. От нуль лежить між додатнім і від'ємним числом, і тоді, якщо ви нуль підставите, то а і а обнулиться, і це значить замість а ви ставите нуль, отже буде плюс п'ять і мінус два, тобто плюс на мінус поділити дає мінус, отже тут буде мінус. І якщо знаки чергуються, то тут будуть плюси. Тепер дивіться, якби просто треба було знайти а, при яких у нас ось цей корінь, який ми виразили через а додатній, то ми б записали, що це всі значення від мінус нескінченності до мінус п'яти не включно, і від двох до плюс нескінченності, оскільки додатні значення у нас саме на цих відрізках. Тобто, взагалі-то а належить проміжку від мінус нескінченності до мінус п'яти, і від двох до плюс нескінченності. У нас ще обмеження те, що а належить відрізку від мінус дев'яти до дев'яти включно, то тоді ми повинні ось цей розв'язок, який ми знайшли, перетнути з заданим значенням а від мінус дев'яти до дев'яти і подивитись, скільки на перетині знаходиться цілих значень параметра а. Давайте це зробимо. Дивіться, я спочатку покажу відрізок, точка мінус дев'ять і дев'ять заштрихована. Це той відрізок, який нам заданий, тобто а належить цьому відрізку. А далі у нас іде, дивіться, мінус п'ять виколота і всі значення, які сюди, і два виколота, і всі значення, які сюди. Виходить, що перетинається розв'язок цих двох умов, а саме початкової умови, що значення а від мінус дев'яти до дев'яти, і того розв'язку, що ми знайшли, перетин іде від мінус дев'яти до мінус п'яти ось цей фрагмент, і, він, і від двох не включно до дев'яти включно другий фрагмент. То значить, треба на цих двох відрізках, ось вони, пошукати кількість цілих значень. Но враховуйте те, що якщо точка заштрихована, ми беремо це значення, тобто у від'ємних значеннях, дивіться, це мінус дев'ять, мінус вісім, далі йде на числовій осі, мінус сім, мінус шість і мінус п'ять ми не рахуємо, тому що це виколота точка, і ми не враховуємо мінус п'ять, якби була заштрихована, враховували б. І ще порахуємо додатні значення. Це від двох не включаючи, тобто наступне є три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять включаємо, оскільки дев'ять заштрихована. Значить, виходить, що у нас таких значень, цілих значень А, подивіться, чотири від'ємних і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім додатніх. чотири плюс сім, тепер вже я рахую кількість, це одинадцять. Всього одинадцять значень попадає, по-перше, в інтервал мінус дев'ять, дев'ять, а по-друге, ще є розв'язком нерівності, яку ми розв'язали, що корінь рівняння через а більше нуля. Тобто відповідь в цьому завданні одинадцять цілих значень параметра а. Наступне завдання, двадцяте, функція f велике від x дорівнює, задана рівнянням, є первісною для функції f маленьке від x на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Обчисліть інтеграл від нуля до двох функції f маленьке від x по dx. Отут по-хитрому зроблено завдання. Поясню вам чому. Тому що якщо б ви не додивились, що f велике уже задана вам, то ви би використовували формулу Ньютона-Лейбніца. Взагалі-то користуються в таких завданнях цією формулою, щоб знайти визначений інтеграл на проміжку від числа якогось а до числа b. У нас якраз і знайти визначений інтеграл від нуля до двох f маленьке від x по dx. І якби оця функція вам була задана, оця, оця була задана як f маленьке від x, то ви би підставляли сюди чотири ікс в кубі мінус три ікс квадрат плюс дев'ять. Як інтеграл би шукали, по dx. І тоді б ви шукали f велике для цієї функції, а тобто, знаючи f маленьке, можна знайти первісну. Наприклад, чотири як постійний множник ми б виносили, а від х куб ви б по формулі могли б записати, що це х в четвертій поділити на чотири. І так далі. Тут би ви знайшли спочатку первісну f велике, а потім би підставили межі інтегрування від а до b. Но це неправильний варіант. Зразу вам кажу, я просто вас наштовхую на те, що оце вам задана уже зразу первісна. Подивіться, вам задано, що це f велике від x. І тоді, це забуваємо, це я вам просто пояснила, якби це була задана f маленьке від x, як би ви розв'язували, то тепер, дивіться, ваш інтеграл від нуля до двох, f маленьке від x по формулі Ньютона-Лейбніца, яка є в довідкових матеріалах, ви дивитесь, що це f велике від x в межах інтегрування від числа нуль до числа два. Далі по цій формулі розраховується як f від двох мінус f від нуля. А давайте глянемо, що ж таке f велике від x. Так воно нам уже зразу задано. Тобто оце f велике від x ми вже зразу підставляємо формулу Ньютона-Лейбніца, і ми не шукаємо первісну, знаючи f маленьке. Якби було задано це як f маленьке, тоді б ви шукали, підставивши f маленьке в інтеграл, ви би шукали f велике як первісну, використовуючи таблицю первісних. Но оскільки вам задана вже первісна, то вона саме використовується в формулі Ньютона-Лейбніца, і ви вже просто підставляєте сюди значення, що це ми будемо шукати первісну від двох мінус первісну від нуля, і знайдемо значення інтеграла. Отже, що я роблю, дивіться, я підставляю вже в первісну замість х двієчку, тобто це буде чотири помножити на два в кубі мінус три помножити на два в квадраті і плюс дев'ять, це я записала первісну, підставивши два, і мінус далі йде. Підставляємо тепер замість х нуль в первісну, це буде чотири помножити на нуль в кубі мінус три помножити на нуль в квадраті плюс дев'ять. чотири множимо на два в кубі – це вісім, мінус три множимо на два в квадраті – це три на чотири, плюс дев'ять. І тут буде мінус, тут буде нуль і плюс дев'ять, але оскільки віднімаємо, то мінус дев'ять. Отже, дев'ять і дев'ять скоротиться, а залишиться лише тридцять два мінус дванадцять, тобто залишиться двадцять. Залишиться двадцять. Отже, інтеграл в даному завданні розраховується, використовуючи вже готову первісну, і результат буде двадцять. От не попадіться на цей гачок, ви дивіться, будь ласка, уважно, що інтеграл від маленької букви f дорівнює первісній, тобто f велике. І якщо вам задано f велике, то вже його і підставляйте. А якщо вам задано f маленьке, то шукайте, використовуючи таблицю первісних, вона є в довідкових матеріалах.
двадцять перше завдання. Дарина бере участь в посткросингу, надсилаючи адресатам у різні країни листівки з зображенням українських міст і краєвидів. Вона має чотири листівки різної тематики і конверти жовтого і синього кольорів. Отже, надсилати вона буде адресатам і листівки, і конверти. І листівки, і конверти. Для кожного з чотирьох адресатів Дарина вибирає по одній листівці і конверт жовтого або синього кольору. Скільки всього в Дарини є варіантів? Подивіться, у неї є чотири адресати. Чотири адресати, яким вона надішле чотири різні листівки. Тобто, просто маючи чотири листівки, ми будемо їх якось надсилати різним адресатам, міняючи, переставляючи їх різними способами. Отже, виходить, що листівок також чотири, от якраз чотири листівки надсилаємо чотирьом адресатам. Як визначити комбінацію, скільки таких можливостей комбінацій листівок існує? Якщо із чотирьох листівок ми просто переставляємо чотирьом адресатам, то це перестановки. Перестановка показує нам, кількома способами можна впорядковувати елементи, не змінюючи їх кількості. Отже, чотири листівки і чотири адресата. Кількість та сама, оце вас повинно вивести на формулу. Якщо кількість та сама, у нас чотири листівки, ось в умові сказано, що ем, чотири має листівки і надсилає їм їх чотирьом адресатам, то для цього використовуються перестановки. Так, для перестановок у нас є формула. Подивіться, якщо у нас є n елементів і ми міняємо їх просто місцями, то ця формула дорівнює пі ен, дорівнює, у нас це чотири листівки чотирьом адресатам, значить це буде чотири факторіал. Отже, виходить, що ми повинні перемножити один на два, на три і на чотири, і ми знайдемо кількість способів. Кількома способами ми можемо міняти листівки чотирьом адресатам. Отже, це буде шість на чотири, двадцять чотири. Це ми знайшли двадцять чотири способи відправлення листівки. Тепер же ці листівки Дарина може поміщати в конверти двох видів. Тобто є конверти двох видів. Якщо ми будемо розглядати конверти, які у нас є двох видів, і ми їх будемо комбінувати для чотирьох листівок, тобто є чотири листівки, і для кожної листівки ми можемо обрати по два види конверту, тому що нам задано лише жовтого і синього кольорів, тобто два види. Тобто для першої листівки ми можемо обрати два види конвертів, або той, або той. Для другої листівки також два, для третьої листівки також два і для четвертої листівки також два. І всі ці варіанти ми перемножаємо, тому що і той, і той можливий для кожної листівки. Отже, виходить, що у нас Тут працює комбінаторне правило множення, тобто ми перемножаємо два на два на два і на два, і маємо два в четвертому степені. Це способів, способів обрати конверт з двох конвертів для чотирьох листівок. І це буде, і це дорівнює, це шістнадцять способів. Отже, дивіться, ми маємо два види варіантів вибору, а саме варіанти вибору листівки, і таких варіантів у нас двадцять чотири. І у нас є варіанти вибору конверту для цих листівок, і у нас таких варіантів шістнадцять. Тепер же ми же одночасно обираємо і листівку, і конверт, тобто буде діяти правило і, комбінаторне правило множення, тобто якщо б або, то було б додавання. Якщо і, то ми повинні ці варіанти перемножати, тому що ми спочатку цими способами, двадцять чотири способи застосуємо, виберемо листівку, і після цього, не або, а після цього ще виберемо такою кількістю шістнадцять способів конверт. Отже, діє правило комбінаторне, коли ми множимо варіанти на варіанти, і тоді загальна кількість варіантів, всього варіантів вибору, це буде варіанти вибору листівки помножити на варіанти вибору конверту. Ще раз повторю, помножити, тому що обираємо спочатку такими способами листівку і потім обираємо конверти. Не або листівку, або конверти, тому множимо. Отже, виходить, що це двадцять чотири на шістнадцять. Якщо перемножити, то це буде, давайте перемножимо, двадцять чотири на шістнадцять, це буде на шість, двадцять чотири і тут дванадцять, чотирнадцять, і двадцять чотири маємо чотири, вісім, три, триста вісімдесят чотири – це загальна кількість способів обрати і листівку, і конверти. Причому, якщо відомо, що ми розсилаємо ці листівки чотирьом адресатам, маючи чотири листа і два конверти. Отже, відповідь триста вісімдесят чотири. Не обирали формули ось ці інші, тому що у нас для чотирьох адресатів чотири листівки, і тобто ми брали всі варіанти. Якщо би ми обирали не всі, а лише К із N, якщо порядок неважливий, або К із N, якщо порядок важливий, то ми брали б ці формули. А так ми беремо чотири із чотирьох, значить ми просто переставляємо ці варіанти. І останнє завдання, двадцять друге. Діагональним перерізом правильної чотирикутної піраміди є рівносторонній трикутник і висота піраміди дорівнює чотири кореня із шести сантиметрів. Визначте площу у сантиметрах квадратних бічної поверхні цієї піраміди. У відповідь запишіть S поділено на корінь із семи. Є піраміда. Давайте я її позначу літерами А, Б, С, Д і вершину С, наприклад.
І у нас є з вами формули в довідкових матеріалах, звідки ми можемо взяти підказочку, як же визначити площу бічної поверхні піраміди. Отже, починаємо з формули, що нам треба знайти, це S бічне дорівнює одна друга, периметр основи на М, де М – це апофема. В довідкових матеріалах вона у вас позначена. Це висота бічної грані, проведена до основи з вершини. Отже, висота, якщо провести її з вершини, то це апофема, це М маленьке. Отже, ми можемо з вами зараз провести цю апофему, але перед цим давайте позначимо, що нам відомо, що випливає з, з початкової умови, що там рівносторонній трикутник, і тоді вже будемо розраховувати площу бічної поверхні. У умові задачі сказано, що діагональним перерізом є рівносторонній трикутник. Якщо провести діагональ А С в основі цієї піраміди, то трикутник А С С якраз і буде тим діагональним перерізом. Трикутник А С С – це діагональний переріз, який сказано, що є рівностороннім трикутником. Отже, це рівносторонній трикутник. А значить, у нього всі сторони рівні. Значить, сторони, подивіться, А С позначу, С С і вся сторона, і вся сторона А С, вони всі рівні. Ми поки не знаємо, скільки вони дорівнюють, але рівні. Добре, і висота, позначимо ось тут літеру О, і висота С О дорівнює чотири кореня із шести. Головне, повинні ввести ще позначення сторони основи, тому що, працюючи з формулою бічної поверхні, ми бачимо, що все одно ми відштовхуватись будемо від периметра основи, а оскільки нам не задана сторона, а в основі квадрат, бо це правильна чотирикутна піраміда, то позначимо сторону квадрата А маленьке. І тоді ми зможемо далі, знайшовши А маленьке, знайти і площу бічної поверхні. Дивіться, давайте, дивлячись на основу, в основі квадрат, ми бачимо, що трикутник А С Д прямокутний, тому що кут Д прямий, то з трикутника А С Д можна, записавши теорему Піфагора, знайти А С. А С у нас дорівнює, відповідно, А С і С С. То давайте запишемо. Оскільки тут квадрати дві сторони рівні, то А С як гіпотенуза, це буде корінь квадратний із А квадрат плюс А квадрат. І ми можемо записати, що під коренем це буде два а квадрат, і винести А за корінь, це буде А коріння із двох. Значить, і сторона А С також А С дорівнює С С і дорівнює А С і дорівнює А кореня із двох. Добре. Ввівши позначення А і розуміючи, що в трикутнику А С О, який прямокутний, тому що С О – це висота, висота проведена і до площини, і відповідно до сторони А О, то якщо в трикутнику А С О ми знаємо половинку сторони, ми знайшли А С, А О можна записати як половину цієї сторони, і А С ми знаємо, тому що воно дорівнює, то ми можемо, записавши теорему Піфагора і знаючи висоту, виразити невідому нам сторону А. Отже, працюємо з трикутником А С О. А С О, він прямокутний, оскільки С О – це висота, значить кут, відповідно, між С О і прямою А О рівний, можна записати для нього теорему Піфагора. В загальному вигляді це квадрат гіпотенузи А С в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів, це А О квадрат плюс С О квадрат. І давайте зразу підставимо значення. А С, ми сказали, це А коренів із двох, отже, А коренів із двох в квадраті дорівнює А О. А О – це половинка А С, тому що в квадраті діагоналі перетинаються навпіл точкою перетину, значить А О – це буде половинка А С, а це ми знаємо, це А коренів із двох, і беремо половинку і в квадраті, і плюс С О, відома нам висота, це чотири кореня із шести в квадраті. Ось дивіться, записавши теорему Піфагора, де ми щось знаємо через А і знаємо якесь числове значення, ми отримаємо рівняння відносно А і зразу знайдемо А. Отже, піднесемо до квадрату ці значення, це буде А квадрат на два дорівнює А квадрат на два і поділити на чотири, і плюс чотири в квадраті – це шістнадцять помножити і корінь із шести в квадраті на шість. І давайте, щоб звільнитись від оцієї четвірки, ми домножимо всі члени рівняння на чотири. Тоді це буде, дивіться, на чотири домножаємо, маємо вісім а квадрат, вісім а квадрат дорівнює. На чотири домножаємо, уже не буде четвірки, тобто буде два а квадрат. І плюс, і тут на чотири домножаємо, маємо, що це шістнадцять помножити на двадцять чотири, це триста вісімдесят чотири. На минулому слайді таке розв'язували. шістнадцять на двадцять чотири – це триста вісімдесят чотири. Отже, маємо рівняння відносно А, переносимо все, що за в одну сторону, це шість а квадрат дорівнює триста вісімдесят чотири. Далі а квадрат, це триста вісімдесят чотири ділимо на шість, маємо шістдесят чотири. І а з цього рівняння буде і плюс, і мінус вісім, але оскільки ми говоримо про сторону, значить а дорівнює вісім. Отже, ми вже знаємо зразу а вісім і розуміємо, що сторона квадрата вісім. І для того, щоб знайти площу бічної поверхні, периметр ми знайдемо, а от m маленьке ми ще не знаємо. А П Ф М ми зараз знайдемо, подивимось, з якого трикутника. Дивіться, якщо висота відома, і ми вже знаємо, що це половинка сторони, то m ми знайдемо тепер з трикутника С О М. Розглядаємо трикутник С О М. Він також прямокутний, тому що С О – це висота, і С О перпендикулярно і до М О. Тепер для трикутника С О М запишемо теорему Піфагора і зразу виразимо невідому для нас сторону М маленьке, а тобто апофему, тобто М дорівнює, це як гіпотенуза, тоді під коренем буде сума квадратів катетів. Дивіться, катет С О, С О в квадраті і плюс другий катет в квадраті, тобто М О в квадраті. Це загальна формула для гіпотенузи в цьому прямокутному трикутнику. Тепер С О ми знаємо, це чотири кореня із шести в квадраті, плюс М О це буде половинка сторони квадрата, тому що діагоналі діляться і точка ця посередині знаходиться квадрата, значить М О це половинка від восьми, це чотири в квадраті. І тепер, не перемножаючи, дивіться, запишемо, що це чотири в квадраті помножити на шість плюс чотири в квадраті. Чому не перемножаючи? Бо можна винести під коренем чотири в квадраті за дужки, в дужках залишиться шість плюс один, тобто сім. Отже, виходить, що це чотири ми виносимо в квадраті з-під кореня, це чотири, і під коренем залишається сім, тому що шість плюс один – це сім. Отже, ми знайшли з вами М, апофему, і все вже можемо підставити в формулу бічної поверхні. Дивіться, площа бічної поверхні – це буде одна друга. Далі ми множимо, для визначення периметра основи множимо всі сторони на їх кількість на чотири, це вісім помножити на чотири. Я розписую так, тому що дещо може тут ще скоротитися. І помножити на m маленьке апофему, це чотири кореня із семи. Значить, дивіться, що скорочуємо два і два. І залишається, що це вісім на вісім, це шістдесят чотири кореня із семи. А оскільки в відповідь треба записати S поділене на корінь із семи, ми просто скорочуємо це корінь із семи, і виходить, що це, якщо скоротити, розпишу вам, то вже кореня із семи не буде, буде просто число без кореня, це шістдесят чотири. Отже, шістдесят чотири – це площа бічної поверхні даної піраміди. Шукали, використовуючи формулу з довідкових матеріалів. Не знаємо сторону, позначили, ввели позначення. Но знаючи, що деякий трикутник рівносторонній, ми записали теорему Піфагора через А і знайшли А як сторону квадрата, а знаючи сторону квадрата, ще знайшли із іншого трикутника апофему. Все підставили формулу і знайшли площу. Ось такий на сьогодні розбір. Якщо вам був корисний, ставте лайк і собі, і мені, собі за те, що розібрались, мені за те, що я старалась для вас. Ну, якщо не підписані, підписуйтесь, приводьте своїх друзів на мій канал, дивіться канал, там багато цікавих відео щодо підготовки до Н М Т. До нових розборів! Все буде Україна!